Привіт, малята! Відгадайте загадку. В небі ластівка летить, з вітром листя шелестить, воду п'є лелека, сонце палить спека, дозріває жито. Яка це пора року? Це літо. А які ж ознаки літа? На вулиці дуже спекотно. Погода сонячна, ясна. Часом може спостерігатися таке природне явище, як гроза. Після грози в небі з'являється веселка. Часом може випасти град. День влітку довгий, а ніч навпаки коротка. Вода в річках, озерах та морях добре прогрівається, можна купатися. На вулиці багато комах. Дозрівають овочі, ягоди та фрукти. Діти, скажіть, а яка пора року іде перед літом? Це весна. Яка пора року іде після літа? Це осінь. Літо складається із трьох місяців. Перший місяць називається червень. Він так зветься, тому що в цьому місяці достигають черешні, полуниця та вишня. Другий місяць називається липень. Він так зветься, тому що в цей час цвіте липа. Третій місяць літа називається серпень. Йому дали таку назву, тому що в цей час люди збирають урожай жита та пшениці і використовують для цього спеціальний інструмент – серп. Назвіть літні місяці, спираючись на картинки. А які ж ягоди достигають в червні? Давайте їх назвемо. Вишня, черешня, полуниця, червона смородина, суниця.
Влітку пташки виводять пташенят. Вони дбають та піклуються про своїх діток. Давайте скажемо, як називаються дітки у пташок. Це горобець. Як звуться його дітки? Горобенята. Це лелека. Хто дітки у лелек? Лелеченята. Ластівка. Як називаються її дітки? Ластів'ята. Це шпак. Про кого він дбає? Про маленьких шпаченят. Це соловей. Хто діти у солов'я? Солов'ята. Це ворона. Хто дітки у ворони? Воронята. Влітку дуже багато цікавих забав та розваг. Давайте подивимось на картинки та назвемо, що роблять діти. Діти катаються на велосипеді. Хлопчик з дідусем ловить рибу. Дівчинка малює крейдою на асфальті. Діти плавають у морі. Діти граються на ігровому майданчику. Родина будує замок із піска. Діти купаються у басейні. Діти ласують кавуном та ягодами. Діти збирають букети із квіток.
Діти катаються на самокатах, велосипедах, скейтах та роликах. Діти, а чи любите ви морозиво? Я впевнена, що так. Пограємо в гру. Визначіть, з якої ягоди чи фрукта зроблене морозиво, та назвіть, яке це морозиво. Морозиво з малини – малинове. Морозиво з персику – персикове. Морозиво з яблука – яблучне. Морозиво з груші – грушеве. Морозиво з винограду – виноградне. Морозиво з вишні – вишневе. Влітку на вулиці тепло і можна відправитися на пляж. Пограємо в гру. Визначіть, які речі нам будуть необхідні на пляжі. На пляжі нам необхідні сонцезахисні окуляри, м'яч, рятувальний круг, в'єтнамки, лопатка, відерце та грабельки. Марійка збирається на літню прогулянку. Допоможіть їй підібрати одяг. Що одягне Марійка? А які речі слід одягнути Михайлику на літню прогулянку? Діти, а яке ж наше літо? Воно веселе, сонячне, спекотне, квітуче, дощове, урожайне, казкове, ягідне. Назвіть, яке літо, опираючись на картинки. Молодці, малята!